Дзвіночки. Радий вас бачити, пане Ігоре.
Доброго дня, Олександре.
Дякую, що завітали. Що ж,
Доброго дня, шановні глядачі.
пане Ігоре, я знаю, що тема благодійності дуже багато можна в різних засобах масової інформації про неї почути. Сьогодні я пропоную підняти тему, розібратись насправді, що таке благодійні фонди в Україні і що таке благодійність по-українськи, яким чином ми можемо подолати цю ситуацію, про яку я спробую дати свою точку зору, ви, я так розумію, свою покажете.
Українське. Свою.
От наскільки я розумію, особисто я звичайна людина, е, перш за все благодійність, благодійні фонди вирішують соціальні проблеми, соціальні проблеми тих людей, які до них звертаються. А також, знаючи про деякі унікальні фонди, я знаю, що не тільки проблеми вирішують, а й вирішують, наприклад, творчі проблеми, цікаві ідеї від людей розкручують і допомагають їм е, відбутися в цьому житті. Що ж, то, тому я б хотів би дізнатися загальну ситуацію, які основні соціальні проблеми є сьогодні в Україні, з чим до вас в першу чергу звертаються?
Ну, в першу чергу, Олександре, соціальних проблем у нас безліч. Е, вони тотальні, вони в всіх сферах, у всіх галузях наших соціальних. І зосереджуватись на якійсь одній з них – це трошечки неправильно. Я вважаю, якщо ми займаємося соціальними проблемами, то брати їх треба в комплексі, а починати треба, напевно, з зародку тих проблем, звідки вони породжуються, і починати лікувати ці проблеми зародку. Якщо говорити про благодійність в Україні, це у нас трошечки страшенні, страшна ситуація, погані цифри, я вам зараз це все в цифрах розкажу, що відбувається. Насправді, асоціація благодійність, в першу чергу, спитати будь-якого громадянина, провести будь-які асоціації, це довіри ноль. Це йде якесь таке тотальне недовіра, йде тотальне таке знехтування того всього. Це перша проблема. Вона породжується підсвідомістю людей, і вона породжується деякими акціями, які не зовсім щирі, відверті, і загалом, можливо, морально нашого суспільства. Я вважаю,
От наскільки я особисто розумію, от якщо зараз вийти на вулицю, скажімо, запитати десять перших перехожих, половина, добра половина з них скаже, що благодійні фонди – це в першу чергу відмивання грошей, це е, подібні організації, які підтримують певні політичні сили, певні економічні сили, скажімо так, в Україні.
це бізнес-проект і все саме так.
Та саме так, я це маю на увазі.
І насправді ці всі фактори, вони створили такі умови, що благодійність у нас просто в дуже страшній, ну, ну просто в тотальному стані. Я просто наведу деякі приклади. В першу чергу, нам вже давно прив'язали таке прислів'я, постійних, я би навіть сказав, років сімдесят в Україні, «Моя хата з краю». Олександре, це біда. Я б дивився дуже безліч, ми проводили свої соціологічні дослідження, я продивився безліч досліджень, і вони дійсно під, під, підкреслюють це питання. Але насправді українське прислів'я давнє, і зі мною погодяться, напевно, всі дослідники, історики, це «роби добро, щоб добро приносило врожай».
Мораль цього, цього прислів'я зовсім інша була. Покажи приклад. Зроби щось добре, і воно принесе не тільки задоволення тобі, тому що завжди приємніше допомогти, ніж отримати допомогу. Завжди.
Український народ – це народ християнський, православний, а в православ'ї, в християнстві, зокрема, є таке е, положення, що чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш.
Саме так, але цифри показують інші. Ну, наведу, наприклад, зараз вам цифри. На сьогоднішній день, в дві тисячі десятому році, британський фонд зробив дуже масштабні дослідження. Я їх взяв з собою, тому що вони мене не то що лякають, вони, вони, вони говорять страшні речі. От, скажімо, Україна посіла в розвитку філантропії, в благодійності, назвемо це так, сто п'ятдесят третє місце, сто п'ятдесяте місце ста п'ятдесяти трьох країн. Олександр, після нас іде, я вам зараз зачитаю, це є Бурунді,
Жахлива цифра. Бурунді, так.
країна в Африці, і Мадагаскар. Я вам поясню, чому це так відбувається. От за цими даними тих досліджень, я зразу наведу так приблизно приклади наших сусідів, скажімо так, Росія сто тридцять восьме місце, Білорусія сто шосте, Молда-, Молдо-, Молдова соте місце. На першому місці по розвитку філантропії, про взаємодопомозі стоїть у нас Австрія, Нова Зеландія, Канада, Швейцарія, США. Вони там розділили перші місця. Що говорять ці дослідження? Скажімо, в Україні готових людей пожертвувати на якісь певні, певні соціальні проблеми гроші п'ять відсотків. Час, свій вільний час пожертвувати, тобто стати волонтером і щось в цьому роді чотирнадцять відсотків. Допомогти незнайомцям дев'ятнадцять відсотків. І таким чином по, по загальних балах ми посіли сто п'ятдесяте місце. Олександр, ну, що тут говорити? Тут більшість африканських країн вище від нас стоять. Я не говорю вже про азійських, про все решта. То настільки наша хата вже з краю, мені важко вам пояснити, і навіть в цифрах, там далі вже, напевно, вже якийсь обрив іде.
А от виникає тому питання. Ми сьогодні сказали, що будемо говорити про першопричини, не про наслідки, а про причини, які, можливо, образно кажучи, лікувати, і тоді буде нормальний результат. В мене ось таке питання. Чому, на ваш погляд, ви робили дослідження, зокрема, ваш благодійний фонд «Планета взаємодопомоги», і також звертались до, до досвіду і зарубіжних соціологічних опитувань і так далі.
Угу.
В чому основна причина недовіри українців, українських громадян до благодійних організацій? Ми сьогодні говоримо за Україну, в першу чергу, адже ми сьогодні з вами тут мешкаємо і тут працюємо.
Так. І це наша рідна Україна. Олександре, ми зробили в дві тисячі дев'ятому році, минулого року, ми зробили свої дослідження. Вони показали нам інші цифри. Ну, питання звучало трошечки по-іншому. Питання звучало так, як наскільки ви готові підтримати, допомогти будь-яким чином, Якісь соціальні ініціативи і якісь волонтерські рухи, чи це не стосувалося сугубо грошей. За нашим дослідженням, ми їх провели по більшості теренах України, ці дані можна подивитися у нас на сайті «Планети взаємодопомоги». У нас вийшов результат: сорок сім відсотків людей готові, якщо вони побачать прозорість цих дій. От наша основна причина, крім «моя хата з краю», хоча я би теж звернувся до історії, звідки її походження і коли це все змінилося. Друга причина – це от недовіра. Звідки ця недовіра взялася? Якби була довіра, я вам скажу, би зараз ми сорок сім відсотків ми би були на приблизно десь на чотирнадцятому місці, на якому зараз знаходиться, до речі, Турк-, Туркменістан. Не на сто п'ятдесятому, а на сто чотирнадцятому місці. Ця недовіра чому виникла? Тому що в першу чергу у нас суспільство зараз не довіряє нікому. Ні владі, люди не довіряють навіть самому собі. Тут невже нас так, так настільки мало проблем, Олександр, настільки мало біди, знаєте, кажуть, біда гуртує. Невже нас настільки мало біди, щоб та біда нас згуртувала і щоб ми почали один одному допомагати? Я наведу приклад. Скажімо, Америка. Ви думаєте, що крім того, що вони, у них і величезна економіка, міцна економіка, у них там і закони дотримуються, і все решта, но в Америці близько, ну, важко навіть назвати цифру, скільки там благодійних фондів є, но я вам скажу зараз такі цифри, які вас дивують, і глядачі, напевно, точно, там десять мільйонів жителів Америки працюють в благодійних фондах. Це приблизно сім відсотків працездатного населення.
Майже.
Хтось з них працює на волонтерських засадах, хтось з них працює за певні якісь кошти, тому що люба організація будь-чого, вона теж потребує якихось організаційних затрат. Про що це говорить? Вони самі лікують свої соціальні проблеми. Якщо б по Україні пройшовся такий ураган, як Катрін, скажімо, який знищив частину Америки, то ми теж були б, напевно, в такому дефолті. А вони зібралися разом, там не держава допомагала. Там більше, там левова частка допомоги, це були благодійні фонди, це були люди, згуртувалися навколо проблеми і разом її вирішили. А невже нас так настільки мало проблем? А у нас їх в кожній, в кожній сфері, щоб ми разом не згуртувалися, не вирішили ці проблеми. І йдемо далі. В Україні у нас на сьогоднішній день близько, я дивився сьогодні спеціально на сайті Міністерства юстиції України, тисяча дев'яносто фондів благодійних. Відверто вам скажу, з тих тисяча дев'яносто фондів працює, ну, близько, напевно, двохсот. Дійсно працюють, ну, щось, щось, роб, щось роблять.
По-справжньому працює чи просто числиться?
А решта вони просто е, зареєстровані, і вони мертві, вони в свій час щось, можливо, і робили, або взагалі під інші цілі відкривалися. І дуже велика проблема в нас є юридичного характеру, що не підтримує розвиток тих фондів. Чому не відкривається їх більше? Чому? Тому що багато соціальних проблем ми можемо вирішити таким способом. Ну, але виникає питання, наскільки це прозоро. Оце от третє питання найважливіше. Люди не бачать тої прозорості. Люди відчули деякі акції, вони залишили в них багато сумнівів. І підсвідомо Люди не вірять нічому. Я от зараз, спілкуючись з кимось по телефонам, я стараюся навіть не, не, не піднімати слово благодійність, тому що реакція зразу така е, неправильна. Я говорю про планету взаємодопомоги як не про благодійний фонд, я говорю про якийсь спосіб вилікувати наше суспільство. Я говорю про спосіб, який е, зовсім інший. Ми по крупиночці зібрали багато ідей і зробили їх на сьогоднішній день.
Це певне відродження певного способу мислення, адже ви, Ігоре, сказали, що так, так, що ще з давніх давен в, Укра...
Сучасно.
в крові українців, так би мовити, є поняття, і це риса нашого менталітету, українського характеру. От ви сказали, роби добро, щоб був певний урожай. Можливо, не дослівно, але смисл такий, щоб кожен українець, на відміну від того, що йому приписують, як мінімум останні сто років, що моя хата з краю, я нічого не знаю, насправді українці глибоко в крові розуміють, що якщо вони будуть вкладати, віддавати свою енергію, свої сили, це повернеться сторицею для них. Не обов'язково навіть матеріально, в першу чергу духовному, насправді, плані. Ігоре, ось в чому питання. Ви сказали, що поки що, на жаль, в Україні з юридичної точки зору закони не підтримують благодійність, меценатство. Розумію, я на свою, зі своєї сторони думаю, що це, дай Бог, вирішиться і в найближчий час. Не це головне.
Багато організацій піднімає це питання.
Перш за все, саме як відродити нашу свідомість, свідомість українців і змінити цю ситуацію. От я знаю, саме ваш фонд «Планета взаємодопомоги» намагається це зробити. В першу чергу зробити, скажімо так, не на матеріальній основі, а на духовній основі побудувати наше мислення, мислення благодійників
Олександре, в першу чергу, що таке планета взаємодопомоги? Це інший підхід. Це інноваційний підхід. Ми ми створили, ми по крупиночці зібрали все, що людство створило на сьогоднішній день. Я дуже довго це аналізував, ми близько року над тим працювали. І насправді важко, тому що підтримки як такої не було ніякої. Що ми створили? Ми звернулися до інтернету. На сьогоднішній день в інтернеті близько шістнадцяти мільйонів українців користуються вільно. Чому інтернет зручний? Інтернет – це є можливість дискусії в режимі онлайн. Дуже багато людей. У нас багато людей спілкуються на соціальних,
в мережах.
соціальних мережах, на форумах і все таке. Я просто взяв, відібрали ми по крупинності всі найкращі нюанси, які створені на сьогоднішній день, і ми створили такий сайт, як w w w крапка planetofsupport крапка com, одним словом. Це сайт планети взаємодопомоги. Що таке планета взаємодопомоги? Це сайт, де люди можуть разом, згуртувавшись, вирішувати свої соціальні проблеми. Тобто, кожна людина має доступ, е, може, має, має можливість відкрити свою сторіночку, написати якісь свою прохання, якийсь соціальний проект благодійного характеру, чи свою ідею.
І свою ідею.
Ми її публікуємо в діючих проектах. І там збираються потрібні кошти, ми збираємо кошти, потрібні волонтери, ми збираємо волонтерів, потрібні якісь ідеї, якісь інші речі ми збираємо. І ці